Цей спеціальний дитячий візок з'явився у Луцькому центрі розвитку дитини «Розмовляйко» нещодавно. Його й інше необхідне обладнання, зокрема для сенсорної інтеграції, вдалося закупити завдяки мікрогранту від уряду, який виграв заклад. Це, каже керівниця Людмила Вознюк, допомогло розширити вектор діяльності.
Завдяки гранту ми розширили свої вектори діяльності. Ми створили такі, як медичний блок. Багато діток в результаті пологових травм мають гіпоксію. Це практично чи не кожна дитина приходить із записом гіпоксичне ішемічне ураження ЦНС, тому ми маємо зараз концентратор, маски кисневі, ми маємо кисневі коктейлі. Дітям збагачується мозок киснем, і це дуже гарно впливає на подальший розвиток дітей.
Центр діє вже 7 років і нині співпрацює з лікарями, має дитячих психологів, психіатрів та реабілітологів. В рамках гранту, який реалізує центр зайнятості, отримали тут роботу двоє переселенців.
Можна отримати до 250 тисяч гривень на 3 роки. Основною умовою є працевлаштування двох людей. І сплачує підприємець або підприємство податки, і саме сплата податків за 3 роки є умовою, умовно кажучи, повернення гранту.
Юлія Жовтяк – директорка Державного центру зайнятості на Волині із робочим візитом. Посадовиця каже, що перед тим, як у липні 2022-го запустити програму мікрогрантів, аналізували роботу малого бізнесу. Прийшли до висновку, що сплачуючи податки впродовж 3 років, повертати гроші не доведеться.
Тому ми на це орієнтувалися для того, щоб допомогти і підприємствам, і фізичним особам-підприємцям в нелегкі часи і розвиватись, і створювати нові робочі місця.
А у випадку «Розмовляйка», каже керівниця Волинського центру зайнятості, це не лише бізнес, а й справа з вагомою соціальною складовою.
Тут доволі непроста робота, тут можна працювати тільки тому, хто любить таку роботу, тому що це робота з дітками, але коли ти бачиш результат, то отримуєш шалене задоволення, якщо дитина не могла сказати слово, а тепер говорить реченнями і дякує за те, що з нею гарно так працюють.
Допомогу від держави може отримати не лише підприємець, а й фізична особа, яка вирішила розпочати власну справу. За словами Алли Куцин, це хороша підтримка як для старту бізнесу, так і для його розширення. Крім цієї, є ще багато інших послуг, у тому числі для учасників бойових дій та переселенців. Одна з них – навчання в центрах професійно-технічної освіти.
13 хлопців, учасників бойових дій, зараз проходять таке навчання. В основному обирають професії водіїв, трактористів, водії на важкі автомобілі. Але є і інший спектр професій, за якими можна обрати собі навчання. Уже понад 40 чоловік виявили бажання в області проходити таке навчання.
Під час візиту на Волинь директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк відвідала низку підприємств, які співпрацюють з центром зайнятості у різних напрямках і тим самим розвивають бізнес області, створюють робочі місця.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.